В Україні живуть унікальні види тварин, яких немає більше ніде в світі. Однією з таких тварин є кінь Пржевальського, який стрибнув через широкі степи, його могутнє тіло та грива вражають красою під ясним небом. Серед інших видів є європейський бізон, який відзначається своєю величною постаттю та імпозантністю. Ці тварини блукають заповідниками, де їх охороняють і виводять у дику природу. В Україні також проживає біла хвиляста орлан, що полює на рибу в дельті Дунаю. Це може бути вражаючий момент, коли ви спостерігаєте, як ці величні птахи вишукують свою здобич у ранковому тумані. Серед ендемічних видів є і європейська черепаха, яка насолоджується сонцем на камені біля річки. Ці черепахи обирають природні водоймища в Україні для свого існування. Унікальні дикий кінь та яскравий ящір у степах України уособлюють природне багатство, яке можна зустріти лише тут. Кінь стрімко мчить по просторах, демонструючи свою силу та грацію.